Вітаю вас на каналі Таро Всесвіт, Водолії, мої любі, я вас рада дуже бачити. Хто не підписан, будь ласка, підписуйтесь, я вам дуже рада буду. І так, два слова скажу про те, що це загальний розклад. Для особистих розкладів, будь ласка, пишіть мені на WhatsApp. Так, вони платні, звісно, але для особистих розкладів є номер, на який ви можете писати на WhatsApp мені. Також в мене є, не так давно я зробила телеграм-канал, там ще мало людей, але прошу вас, приєднуйтесь, там багато цікавої інформації, прогноз на день та дуже цікаві пропозиції для вас є. Буду вас дуже рада вас там бачити в своєму телеграм-каналі. Приєднуйтесь, діліться з друзями цими відео. Ну що, мої дорогі водолії, я все сказала, <laughs> нічого не забула, бо я завжди забуваю казати вам про це. Ще хочу попросити вас, пишіть, будь ласка, коментарі, тому що мені дуже цікаво, як резонують вам мої розклади і наскільки вони у вас збуваються, і наскільки ви відчуваєте те, що я кажу. Ну що, давайте починати. Водолії, мої любі водолії. Ох, у вас вже, вже випадають карти. Я їх залишу на основні карти вересня, хай будуть це. Так, і що у нас там далі? Значить, робота, фінанси, особисті плани, на що звернути увагу, чи здійсниться те, що плануєте, і карта порада. І порада випала сама. Дуже добре. Пораду поки що переворачуємо. Дивіться, водолії, ви перші, в кого випало три карти за, за весь час розкладу на вересень для всіх знаків, тому це, мабуть, якийсь особливий прогноз. І так, карт, карта місяця – це головні події, на які вам потрібно звернути увагу у вересні місяці. І так, перша карта – це король жезлів, він каже про те, що вам потрібно, знаєте, прийняти позицію наблюдателя. І коли ви будете наблюдати, да, звертайте увагу на можливості, які заходять в ваше життя, на ідеї, можливо, на якісь внутрішні імпульси. Да? І будьте впевнені в, свої, в такому, знаєте, це такий внутрішній прям потенціал впевненості, ви його повинні зберегти, коли у вас відбуваються імпульси ідей ваших.
Друга карта, десятка кубків. Ваше сімейне щастя, воно залежить від вас. Да? Якщо ви будете, у вас будуть такі м, позитивні моменти, звертайте на, ви, на них увагу, будьте щасливі, відчувайте це внутрішнє щастя і не допускайте е, посторонніх е, зайвих людей в вашу сім'ю. Ваша сімейна ідилія і ваші сімейні цінності – це тільки ваше. Запам'ятайте це. Королева Пентаклів. Ця карта каже про те, що у водоліїв, щоб не було, будуть кошти. Ви будете впевнені в собі, де б ви не працювали і що б ви не робили, у вас будуть кошти. Вам допоможуть друзі, до вас будуть звертатися люди, ви будете щасливі, да? Рози щастя, у вас є матеріалізація всіх ваших планів. Зрозуміли, водолії? Ось так треба тримати. Заряджайтеся. І так, робота. На роботі для тих, хто працює, можуть бути вигадані перешкоди, і ви маєте ці думки прибрати зі своєї голови, прибрати всі перешкоди, тому що вони легко будуть прибиратися. Да? Це навіть не перешкоди для вас, водолії. Це просто, як знаєте, витримка, витримка, наскільки ви стали сильніше, наскільки ви стали мудріше, да? Це буде така перевірочка собі, це навіть не перешкоди, це як ви будете реагувати на це, чи знайдете ви інформацію потрібну. Да? Для тих, хто працює, у вас е, можуть бути затримки з роботою, можливо, будуть якісь вихідні, коли ви не будете напрягатися. Да? Для тих, хто шукає роботу, у вас будуть, будуть, да, співбесіди. І одна з цих робіт – це саме ваша. І вам потрібно це відчути, подумати і відчути. Фінанси. У вас іде розвиток, у вас ідуть нові можливості, до вас заходять кошти, і вони навіть, можливо, в когось, хто працює на роботі офіційно на когось, да, у вас, можливо, будуть якісь або премії, або буде підвищення зарплатні. Якщо ви шукаєте роботу, ви її знайдете, у вас буде е, дохід, як це сказати, увеличуватися, прибуток буде йти до вас, да? Буде вже, ви будете себе почуватися, вже так, знаєте, все, вже в мене все налагодилося. І фінанси до вас будуть йти і будуть розвиватися, ви будете в розвитку фінансовому. Особисті плани. В особистих планах, дивіться, це про сім'ю, і це я вам точно кажу, бо тут кубки, тут кубки, це не, не безпосередньо зв'язано. Не видумуйте всіляких глупостей, не видумуйте, що вам там десь некомфортно, не видумуйте, що щось іде не так. Все добре, все добре. Концентруйте увагу на тому, що ви щасливі, на тому, що, бачите, тут русалка, вона концентрує увагу на тому, що вона якась нещасна, вона втомилася, вона не знає, як, да, там, що робити, вона розчарована, да. Не концентруйте увагу на якихось негативних аспектах, концентруйте увагу на щасті в домі, в сім'ї, концентруйте увагу на своїх дітях, будьте щасливі, будьте... Знаєте, в таку, якщо у вас якась ситуація, яка вам не подобається, подивіться на ту, на ту ситуацію з іншого боку, з іншої сторони. Подивіться, якщо б, що, якщо, припустімо, у вашої знайомої, да, таке було, як би вона поступила, да, в цій ситуації там якійсь. Ви просто, вам потрібно відпочити, можливо, в деякий момент. І е, ще про особисті плани. Не, не употребляйте алкоголь, тому що це безпосередньо відобразиться на вашому здоров'ї. Емоції повинні бути тільки позитивними. Якщо у вас не виходить щось е, там по вашому плану, залиште, почніть робити інше. Вам прийдуть якісь відповіді, і ви доробите те, що ви не доробили. Якщо вам щось не подобається, просто або не звертаєте увагу зараніше, да? Або дивитесь на цю ситуацію з іншого боку, да? І е, ні в коєму разі ви не допускаєте оцього е, такого состояння, в якому знаходиться ця русалка. Тільки щастя. Зрозуміли?
Водолії, у вас головні карти, це головні карти, а це вже ситуації, які можуть бути і які не потрібно допустити. Тому, так, на що звернути увагу? Дивіться, тут у нас король кубків, він каже про те, що потрібно звернути увагу на емоції, бачите, на емоції і на час, на час, витримка. Бачите? Як головна карта сказала, так і є. І ще хочу сказати, водолії, ті, ті водолії, які одинокі, якщо ви чоловік, ви познайомитеся з жінкою і, з не, і не з одною. Дивіться, у вас буде дві, два знайомства. Одна жінка, вона буде така м- душевна, вам буде її жаль, вона буде у вас викликати якісь такі жалісні почуття. Будь ласка, водолії, не концентруйте увагу на таких речах, тому що ви е, можете... Водолій загалом такий знак дуже чуйний. Водолії дуже багато відчувають енергетику людей інших, да? І водолії можуть переключатися на інший ресурс дуже легко, особливо коли вони входять в положення іншої людини, да? Або інша людина там прийшла, вам щось там розказує негативне, і ви так співчуваєте, що спускаєтеся на її рівень енергетичного характеру, розумієте? Тому ви, вам потрібно контролювати цей момент і закриватися від таких людей. Це чоловіки, слухайте уважно. Інша жінка, з якою ви познайомитесь, вона буде трошки пізніше, це буде друге знайомство, да, десь так, вона буде зовсім інша, вона буде така впевнена в собі, вона буде знати, що вона хоче, як вона хоче це зробити. І ця жінка е, може бути або телець, або е, козирог, е, або, можливо, навіть е, лев. Да. І е, вона може бути народжена в рік собаки. Вона буде знати чітко, що вона хоче від життя, і з вами буде ділитися цими е, якимись, ну, своїми внутрішніми, да, показниками, як вона бачить свої ситуації.
У вас буде такий душевний, душевна така розмова, і ви повинні відчути, що саме ця жінка, вона виведе вас на інший рівень, вона вас підніме і ще вище, і ви станете з нею ще краще. Я не можу сказати, що це судьбоносне знайомство, але ви маєте вибір. Ви можете вибрати цю жінку, і вона може вам допомогти своєю енергетикою стати іншим. Да? І якщо ви візьмете е, тайм-аут, да, час, е, кубки – це час, і понаблюдаєте за цією жінкою, і е, зробите правильні висновки, у вас буде дуже класне сімейне життя. Е, звісно, у вас будуть перешкоди в розвитку ваших стосунків, але, але ви будете дуже круто себе з нею почуватися. Тому виключайте, водолії, свій, свою кнопку жалості до людей, до тих дівчат, які завжди ниють, да? І е, зверніть увагу на тому, що ви хочете в своєму житті як результат. Якщо ви жінка водолій, ви познайомитеся з чоловіком, він, е, він буде один, той, що вам підходить. І м- ви, е, знаєте, коли будете себе, знаєте, як то кажуть, преподносити модель поведінки своєї, да, звертайте увагу на те, що цей чоловік, він е, за вами слідкує. Да? О, нарешті в мене вилізло <laughs> це слово «слідкує». Е, він за вами слідкує, як ви себе поводитеся. І не переборщіть, будь ласка, е, з подачею себе цьому чоловіку, тому що з цим чоловіком, я думаю, він буде таким імпульсним, він буде знати, що він хоче від життя, він буде знати, як е, себе, ну, загалом такий дуже е, така людина енергійна, яка не сидить на місці, да? Але вона дуже багато може не говорити в якийсь момент, да? Дати вам, так сказати, зробити свій вихід <laughs> на подіум. Ем, з цим чоловіком е, ви зможете реально е, зробити таку сім'ю гарну. Тож робіть, будь ласка, акценти на те, що для вас важливо у вашому житті. В вересні ви це будете отримувати як така, знаєте, аванс такий.
Так, чи здійсниться те, що планується? Не все. Четвірка мечів каже про те, що не все здійсниться, тому що ви, водолії, багато заплануєте і щось залишиться на наступний місяць. Так, воно здійсниться те, що йде по, по плану, те, що ви плануєте, але щось залишиться і на наступний місяць, те, що ви не, не зможете доробити у вересні. Але це нормально. І ще хочу сказати, що, бачите, я вам казала, щоб ви захищалися від людей, які закривалися від людей, які їдять вашу енергію. Тож це є правда, так і робіть. Порада. Порада – це в нас дурень, да, нульовий аркан, глуп, глупець, дурень. Він іде, не дивлячись під ноги, да? Це каже про те, що, як порада, це каже про те, що вам потрібно, коли ви щось плануєте, планувати це так, щоб ви заздалегідь мали план Б. Це по-перше. Ви запланували, і у вас ще є план Б, якщо щось піде не так. Це обов'язково. Далі. Будьте більш відповідальними за свої вчинки. Будьте відповідальними за свої якісь плани. Не переносьте щось на завтра, що могли зробити сьогодні. Нові люди, які будуть приходити до вас в життя, не будьте, не будьте для них лег, легкою здобиччю. Знаєте, в якийсь момент, можливо, потрібно стати трошки таким, бачите, тут, в цій колоді, тут не собачка, мені здається, тут, хоча, може, і собачка. Друзі не завжди вас можуть направити туди, куди потрібно, тому що, бачите, хай буде собака, вона є друг, вона вам підказує, да, куди направитися, щоб обійти оці скелі. Да? Скелі – це перешкоди взагалі-то. І ви м- ідете, ви не знаєте, куди ви йдете, да, по цих порадах. Тому, будь ласка, прислухайтеся до себе і не робіть необдуманих поступків. Ось так. Не робіть необдуманих поступків. Це буде більш якісна така порада. Водолійчики, ось такий у нас вийшов прогноз. Дуже класно. Ви перший знак, в яких випало три карти головних. І, е, будь ласка, Будьте зосереджені на тому, що для вас приносить щастя. Будьте зосереджені на тому, що не всі люди мають бути в вашому житті. Декого і не потрібно запускати в своє життя. Будьте відповідальні за свої дії, думайте перед тим, як ви будете щось робити, і майте завжди план Б, якщо у вас не виходить те, що ви планували по плану А. Ось такий у нас вийшов цікавий прогноз Водолії. Я жду від вас коментарів, будь ласка. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, заходьте до мене в, в телеграм-канал, я вас буду там чекати, щоб бути завжди на зв'язку. До зустрічі в наступному місяці.